Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посіву насіння кавунів, гарбузів, динь, кабачків, патисонів в травні двадцять четвертого року. Час київський. Перший такий гарний період у нас буде в знаці Рак. Так, це зростаючий місяць в знаці Рак, і це стихія води. Але яке, подивіться, тут поєднання. Спеціально виділяю дванадцяте травня, і зараз ми про нього більш докладніше розкажемо. Починається гарний період одинадцятого травня з восьмої години ранку до кінця доби. Сонце буде у двадцять, дивіться, які дуже добрі енергії, двадцять другий градус Тільця. Яке поєднання? І телець у нас, і місяць у знаці Рак. Дуже смачні будуть плоди, але ми вибираємо дванадцяте травня всі двадцять чотири години. Чому? А тому що і сонце тут дає нам двадцять третій градус Тільця, і у нас іще дуже-дуже важлива енергія буде, місяць буде проходити через сузір'я Пунарвасу. А за Пунарвасу відповідає Юпітер. Він покровитель цього сузір'я. А значить, Юпітер завжди дає дуже солодкі, дуже смачні, яскраві плоди, кольори такі всередині цих ягід, плодів, і дуже вітамінні і смачні. Нам цей період подобається. Ми вже в минулому році всі ці періоди вивчали, досліджували. Ось цей період собі вибираємо для того, щоб посіяти насіння кавунів та динь. І можна кабачків повторно. У нас чуть-чуть раніше ми ж кабачки сіємо в квітні декілька рослин. І ще можна декілька рослин пізніше, щоб мати якомога довший період використання овочевих культур. Скорпіон, зростаючий місяць двадцять першого травня з трьох годин ночі до шістнадцяти. Це можна посіяти кабачки, патисони, те, що не буде довго зберігатися. Зразу ж зібрали і з'їли. Ось іще один період, ми його теж використовували в минулому році, вже два роки використовуємо самий пізній посів, і він дає дуже гарний результат. Так, плоди, ну, не дуже великі вони, не дуже е, мають велику, великі, велику кількість кілограмів, але, але вони добре зберігаються, ці кавуни. От ми кавуни і дині повторно сіємо, і кавуни можна закладати потім на засолку, так що на квашення, так що можна використовувати. Дивіться, який гарний період. Козиріг, спадаючий місяць, зразу ж після спаленого шляху місяця, який у нас завершиться двадцять п'ятого травня о шістнадцятій п'ятдесят три. І ми вже двадцять шостого травня всі двадцять чотири години можемо сіяти. До речі, тут у нас сонце буде з шостого по сьомий градус Близнюків, енергія стихії повітря. І два сузір'я в місяць буде проходити. Мула, за який відповідає Кету, та Пурва Ашадха. За це сузір'я відповідає Венера, теж дуже гарні енергії.
І двадцять сьомого травня з нуля годин до двадцять першої години вечора. Тут будуть працювати енергії двох сузір'їв. Пурва Ашадха, Ашадха, за яке відповідає Венера, і Утара Ашадха, за яке відповідає Сонце. Ось дивіться, який у нас досить великий вибір. Ми виділили, підкреслили ті дні, які ми будемо використовувати для того, щоб зберігати ці плоди для зберігання. До речі, для зберігання і добре посіяти гарбузи, вони теж будуть добре зберігатися. Ми їх довго зберігаємо, теж можна використати ці періоди, особливо дванадцятого травня. Ну що ж, ми бажаємо вам успіхів, гарної погоди, будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.